Міністерство охорони здоров'я вирішило проводити додаткові заходи по вакцинації від поліомієліту. А все через те, що нещодавно спалах цієї хвороби відбувся на Закарпатті. Проте сьогодні, за словами заступника міністра охорони здоров'я Олександри Павленко, Україна забезпечена вакцинами і будь-яка мама може отримати її безкоштовно.
На сьогоднішній день вакцина, яка заїхала на територію України, це є велика гуманітарна допомога. Завдяки фонду ЮНІСЕФ за гроші канадського уряду Україні допомогли сто відсотків покрити потребу по дітях, які живуть на території України. Тому будь-яка мама, будь-які батьки, які вирішать свою дитину завакцинувати, вони зможуть отримати безкоштовну вакцину. Вакцина поставлена на сто відсотків потребу.
Вакцинація буде проходити у три тури. Спочатку щеплення зроблять дітям від двох місяців до шести років, після того дітям від шести до десяти років. Крім того, МОЗ гарантує, що вакцина високоякісна і кількість заморожень і розморожень не впливає на неї. Хоча кожен з батьків, який приводить дитину на щеплення, повинен знати, що має право перевірити умови зберігання вакцини. Кожен флакон з вакциною має індикатор, який при порушенні холодового ланцюга спрацьовує. Також треба знати, що відкриту вакцину потрібно використати протягом шести годин з моменту відкриття. Саме з метою перевірки зберігання вакцини в належних умовах, проведення її обліку і проінформованості населення на Рівненщину завітала Олександра Павленко.
Важливим питанням в вакцинації є те, що людям треба пояснювати. Обов'язково звертайте увагу на вакцинацію своєї дитини. Зараз в Україні дуже невеликий відсоток дітей, які вакцинуються. Якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком, в дві тисячі чотирнадцятому році було завакциновано п'ятдесят відсотків дітей. Наразі п'ятнадцятий рік вже завершується, і це лише чотирнадцять відсотків завакцинованих дітей. Це дуже низький показник.
Додаткова тритурова імунізація проти поліомієліту розпочалася одночасно по всій Україні. На Рівненщину, зокрема, завезли двадцять дві тисячі чотириста доз інактивної вакцини і сто шість тисяч доз оральної поліомієлітної вакцини. Ця вакцина роздана по районах і обласних центрах. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.